Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні ми готуємо дуже смачний рецепт. Люблю готувати його на сніданок як альтернативу сирникам. Простий швидкий рецепт, тож берімось до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кисломолочний сир п'ятсот грам. Друзі, у мене сир чуть-чуть в таку маленьку крупинку, не будемо його перебивати блендером, лише перемішуємо ложкою і додаємо сюди одне яйце. Якщо у вас сир в таку досить грубшу крупинку, можете його трішки пом'яти макогоном або збити блендером, але може бути грубу крупинку, то нічого страшного. Все ретельно перемішуємо. Готуємо смачний рецепт з сиром. Останнім часом готую багато сирних рецептів, напевно, скучили, давно не готували. Тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також приготуєте, посмакуєте. Зараз додаємо цукор за смаком, я додаю лише вісімдесят грам і знову потрібно це все ретельно перемішати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Додаємо зараз борошно сто двадцять грам. Додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача, беремо ложку і потрібно це все ретельно перемішати. Можете перемішувати лопаткою, чим вам зручно. Не забувайте про зворотній зв'язок, обов'язково пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дуже дякую. Друзі, кожного дня о дев'ятій вечора я ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ми вже перемішали, поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно одне середнє яблуко, очищати зі шкіри не буду, тільки очищаю середину і зараз будемо його нарізати. Нарізаємо ось на такі шматочки, можна на грубші, можна на тонші, тут вже за бажанням та за смаком. Та яблучко ми вже з вами нарізали, тепер беремо пательню, застеляємо її пергаментом, пергамент нічим не змащуємо, викладаємо нашу сирну суміш. Тоненьку ложкою, лопаткою або виделочкою розрівнюємо по дну пательні наш сир. Зараз будемо поверху викладати яблука.
Готуємо на маленькому вогні плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин, будете бачити, що до золотистої скоринки, накриваючи кришкою. У мене вже пройшло двадцять хвилин, зараз подивимося, чи яблучка м'ягесенькі і чи з тамтої сторони гарненько пропеклося. Яблучка вже м'ягесенькі, будемо зараз перевертати на другу сторону і з другої сторони готуємо сім-десять хвилин. Друзі, я трішечки відволіклася, тому в мене така добра золотиста скоринка. Звичайно, обов'язково припильнуйте, бо то як відволічишся, то трошки підгорить. Нічого страшного, воно не сильно горне, тому буде дуже смачно, я продовжую готувати. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Обожнюю сирні запіканки. За смаком я посиплю ще трішки цукровою пудрою, але це за бажанням. Зараз будемо смакувати. До речі, можна навіть полити шоколадом, теж буде файно. Хочу додати, що цей рецепт не обов'язково готувати на плиті, можете запікати в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Теж буде дуже смачно. Готувала, теж рекомендую. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати цю сирну смакоту. Друзі, що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, бо це дуже смачно. Якщо ви любите рецепти з сиром, я обожнюю, то можете спробувати. Дуже-дуже смачно. Я думаю, що цей рецепт багато хто з вас і знає. Якщо не знає, то обов'язково спробуйте приготувати. Якщо хтось готує, комусь нагадала, може теж приготуєте, посмакуйте. Друзі, готуйте, смакуйте, дуже файний рецепт, рекомендую від душі, нічого складного, доступні інгредієнти. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всього найкращого, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.